Як і всі держслужбовці, я подав декларацію, відповідно, враховуючи, що вона має іншу форму, ніж раніше декларації мали, от, там треба готівкові кошти. Ну, зрозуміло, що родинні заощадження і набуття за якийсь період я вимушений був показати, тому, ну, перше, тому так вимагає закон, це перше, а по-друге, тому чому я повинен завтра відповідати на запити правоохоронців по стиль життя або про якісь там видатки, коли я, ну, не можу це пояснити. І після подання і оприлюднення декларації там прийшов час, я так розумію, для прокуратури обласної це перша справа, яку вони там підняли на рівні області. Сьогодні я був, знову ж таки, у слідчого в прокуратурі, були мої батьки, зараз вони там дають пояснення, моя дружина там зараз перебуває в прокуратурі, тому ми цілою родиною даємо пояснення щодо цього питання. Я думаю, як тільки воно в правовому полі вирішиться, я повідомлю про її результати.
Зрозуміло, ви усвідомлювали, коли ви давали таку декларацію, які будуть розголос, наслідки?
Ну, да. Тобто, ну, це нормальна практика. Ні, ну, розумієте, ну, ми ж в правовому суспільстві живемо, це перше. Друге, я думаю, що галас був би доречний, якщо б я цю перевірку не прийшов. Тому чекаємо роботи від правоохоронних органів. Якщо вони будуть там вбачати якісь порушення, тоді вже зможу це коментувати. Але я, декларуючи те майно і ті кошти, які у мене є, ну, свідомо розуміючи, що я в правовому полі можу спокійно пояснити, що звідкіля це взялося і звідкіля це відбувається.
Як члени родини, скажімо, емоційно ставляться до цього процесу?
Я вам хочу сказати, що якщо в родині хтось із перебуває на держслужбі, це завжди в наш час такий буремний, це емоційно, тому що дружина переживає за обшуки на роботі вдома. У мене за останні 3 місяці було 6 обшуків вдома і на роботі. І тому вже ми якось не тому, що звикли. Ми просто розуміємо, що це питання часу, і поки в правоохоронних органів не відпадуть питання, і у суспільства запит на ці питання відпаде, ну, я як посадова особа держслужби маю з цим просто змиритися. Да, це неприємні моменти, але, ну, я просто розумію, що якби час цього вимагає, суспільство цього вимагає.